Оце наша муніципальна варта так займається. Війна в Україні, а вони о. Номера.
Проводиться вилучення відповідно.
Що, яке вилучення?
Яке вилучення? А де? Покажіть бумагу, яке вилучення?
Де акт? Давай акта, бляха, составляй.
Відповідно до статті. Зараз буде ста- зараз буде складатися
Давай составляй акт.
Ну чого ви кинули в багажник?
Що ви кидаєте? Що ви, бляха, як ці? Як сепари, ранні.
Я вам ще раз повторюю.
Я звідти приїхав, що ти хочеш, доця?
Проводиться вилучення відповідно до статті сто шістдесятої Кодексу України про
Доця, що ти зробила? Та бабулі, бляха, вісімдесят років, вона, вона хліба не може за що купити.
Ваш товар приїжджаєте на Богдана
Тобі не стидно, скажи мені.
Як...
Забрали яблука, кабачки і іншу городину. У Луцьку муніципали вилучили у старенької бабці продукти, які жінка намагалась продати. Інцидент трапився вісімнадцятого серпня вранці неподалік залізничного вокзалу. Відповідне відео опублікували очевидці у одній з груп у Фейсбуці. На записі помітно, як працівники департаменту муніципальної варти вилучають у бабусі її городину та поміщають її у багажник свого автомобіля. Розгублена бабуся не може спокійно дивитись, як її городину відбирають, та у розпачі намагається забрати хоч щось назад.
Дивіться, дивіться, що робиться.
Е, е, ти що голову б'єш, бабулі, е, алло.
Дивіться, яку, диви, диви, дивіться, дивіться, о! Бачите?
Знімай, знімай.
Та знімаю, знімаю.
Знімай.
Дивіться, що роблять.
Що? Віддай, сказав.
О!
Ти, лось, тобі воювати надо, нахуй.
Дивіться, що роблять, блядь.
Яблука забирати. Бидло ти,
Совість треба мати людську, а не забирати людський труд.
бидло та, поняв?
Подавитися всім.
Такий вчинок муніципалів дуже обурив громадськість. За короткий час під опублікованим відео зібрались сотні гнівних коментарів лучан. У департаменті муніципальної варти ж кажуть, жінка торгувала у невстановленому для цього місці. Тож певнять, жодних протиправних дій до бабусі не вчиняли, діяли лише згідно закону.
Наші інспектори щодня здійснюють роз'яснювальні бесіди, проводять, попереджають громадян про те, що заборонено здійснювати торгівлю. Ми про це постійно наголошуємо. Тому, відповідно, проводилося вилучення даного товару, адже громадяни не дослуховуються і не зважають на зауваження інспекторів.
А щодо вилученого товару, то його бабця згодом, можливо, й зможе повернути, за яких умов, пояснюють далі.
Громадянка може під'їхати на департамент муніципальної варти безпосередньо, де буде складено адміністративні матеріали, описано її товар, і усі матеріали будуть передані Луцького міськрайонного суду, уже по рішенню якого буде прийматися, буде прийнято відповідне рішення по даній справі. Санкція даної статті передбачає накладання штрафу від одного до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян, конфіскацію предметів торгівлі.
Тож за спробу підзаробити на бабусю очікує, окрім втрачених продуктів, ще й чималенький штраф. Адже навряд після рішення суду городина буде ще придатна для споживання.